Доброго дня всім. Ми їдемо в Житомир. Хочемо зайнятися водою. Я трошки там уже знайшла.
Воно буде
Я вийшла на це, на хороших людей дуже. Шукала, звісно, неділю, обдзвонювала всі інстанції, і на гарячу лінію, і водоканали. Я там знімала шорса. Там, звісно, трохи чересчур таке. Не можна було нічого домовитися і без толку все. Коротше, зараз два місяці і води немає. А потім, слава Господу Богу, вийшла на людей все ж таки. І, слава Богу, все нормально. Вчора подивилися все. Купляю сьогодні інструмент і пів шостого, слава Господу Богу, з його допомогою. Ну, я, коли я муж беруся, я мушу братися, бо буде стояти. Ну, Іра на роботі, а ну, сваха на роботі, всі по роботах. І, ну, я трошки, бачите, в мене такий характер, що я, якщо я надумала, я буду стукати, звісно, це зусилля, нерви, все, але наче ніяк не вийде, ви добре це знаєте. Тому їдемо пів шостого, сьогодні будуть робити врізку наконець-то. Бо мала бути така підстава, що нам в водоканалі сказали, щоб ми врізали самі, правда, сонечко, а ми це не повинні робити, тому що це великий штраф, там хтось каже п'ятдесят тисяч, а хтось каже шістнадцять, не можна врізку робити самовольно. А нам працівниця сказала, що чому ви не врізані і щотчика не поставили. Представляєте, як можуть наробити діло? Так що <laughs> отакі в нас діла сьогодні. Тому Віталік прийшов з роботи, помінявся, і ми бистренько їдемо. Ігор встав на ножки, і вроді би так без проблем було його збудити, але він щось дуже кашляє. Мабуть, ще антибіотики буде приймати вдома. Остався, каже, мам, я не можу, я буду лежати, буду спати і все. А там вже приїду, то поведу його слухати, якщо не пройде, і, напевно, будемо робити снімка. Куріво, мабуть, своє вже дало. Я там йому і жир наготовила, сурковий. Колись мені сестричка, ну, давала, бо в мене була бронхіальна астма, я їм спаслася. То в мене ще бутилочка була, я йому, така дорога погана, розвела із медом, але його треба на водяній бані кожен день розтоплювати, бо він густий загусає. Ну, попробую, скажу, і бери, Ігор, густий ложку, і раз у день на голодний желудок його треба прийняти. Ну, такі справи, так що такі діла, думаю, включуся, трошки вам розкажу. Бог дасть, може, завтра ще, щоб ще далі вирішимо там уже.